Вибирають, то нам комфортніший цей варіант.
Анна. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню акцію, хто підтримав цю ініціативу та які вимоги зараз лунають до Верховної Ради?
Насправді зараз надзвичайно важливим є, щоб цей парламент ухвалив важливі закони для країни, які дадуть шанс на оновлення, зокрема на оновлення політичних еліт в майбутньому складі парламенту. Ми вимагаємо зміни правил, зміни виборчого законодавства для того, щоб уже восени в парламенті були ті люди, які справді будуть займатися якісно творенням нових законів, які змінять систему.
Не треба груп для погодження. Питання робочі групи — це ті галузеві групи, які не громадськість, да, наприклад, підприємці сфери діяльності. Ті, хто реально працює в цьому секторі, не ті, хто думають, що треба їм вирішити проблему, а ті, хто мають реальні проблеми, вони озвучують.
Нам потрібно очистити парламент від сепаратистів, від корупціонерів, від тих, які працювали відверто і відкрито проти інтересів країни.
У нас є така проблема. Всі говорять, да, у нас її треба вирішити. Тоді експерти пропонують варіант вирішення цієї проблеми, декілька проєктів рішень, і
І тому одна з наших вимог – це перевибори за новими правилами.
Угу.
пропонують.
Це також один з механізмів люстрації. Також інша вимога – це нарешті ухвалити закон про люстрацію.
Ми це робимо не на зараз, а ми говоримо, що такий буде
Ще з квітня
Угу.
спосіб дії блоку парламенту.
більше 5 законопроєктів в парламенті чекали і не було політичної волі.
Вони редагуються, тобто загальний період часу в районі 3 місяців.
Зараз перевибори трошечки мотивували різні політичні сили нарешті об'єднатися в один законопроект і його проштовхати в парламенті.
Ті, які є,
Угу.
Але я думаю, що не буде політичної волі.
так нема проблем не взяти. Якщо є вже готові, то готові.
Навіть якщо його ухвалять в першому читанні, то він до другого не дойде.
Але ж всі проекти рішень, які є, вони були випрацьовані на якісь реальні проблеми того часу.
Тому що якщо би справді, коли відкрилося таке велике вікно можливостей, коли Янукович втік з країни, і тоді не був ухвалений закон про
Ну, 5 років будуть виникати нові проблеми. Парламент працює там місяць, на 5 років.
Угу.
Відповідно, має бути процедура, форма роботи.
очищення влади, про люстрацію, то зараз, я думаю, що зацікавлення немає.
Що нові політичні сили мають нові підходи до політики. Вони працюють в комунікації, постійній взаємодії з громадянським суспільством і з бізнес-середовищем.
Тому ще одним ефективним шляхом очищення влади є ефективне застосування Кримінального кодексу України.
Вони відкриті до пропозицій, вони чують пропозиції.
Угу.
Зокрема, навіть до тих депутатів, які ще в березні закликали те, що Крим має бути російським, це
Пропонують якісь проекти готові по вирішенню проблем, окей, аналізується.
Угу.
територія Росії, а зараз, відсидівшись в Росії в комфорті 4 місяці, поповертались в парламент. Тому це також один із шляхів, це перевибори за новими правилами, можливість очищення, особливо обмеження місць в політичних силах тих депутатів безвідповідальних, які голосували за закони 16
Угу.
Поки що то воно все узгодження.
січня. Це теж одна з додаткових
Угу.
Якби було у нас, наприклад, декілька суб'єктів погоджено, що точно так, тоді можна було б скидувати от точно так.
умов і вимог, які раніше були озвучені як зниження олігархічного бар'єру нижче 3%, відкриті списки, фінансування політичних партій і їхня звітність за гроші, від кого вони отримали, на що витратили.
А наразі це шукаємо форму, да, як це зробити краще. Паралельно переговорюючи з різними групами і політичними силами, як це можна було б зробити, да, оптимальніше.
Угу.
От, це називає обмеження політичної реклами, рівні
Щоб це був такий консенсус. Да, всіх
Угу.
умови, оскільки ми бачимо, що в умовах монополії олігархів на ключові медіаресурси, коли реально вибір людей робиться на рейтингових шоу, де ми
влаштовує, правильно, всі реалізовують свої інтереси, всі реалізують свої ідеї. Таким чином буде платформа окремо громадянська платформа,
Угу.
бачимо оцей політичний нафталін, який прислужували Януковичу, чи навіть Кучмі.
окремо політична платформа. Громадянська платформа – це зв'язок суспільства з політичними структурами, бо воно структуроване.
І ми бачимо, що люди дивляться, що нічого не змінюється, тому що так показує телевізор.
І люди, наприклад, мають якісь проблеми, знають, і розбито по різним секторам.
Але насправді є нове, абсолютно інше покоління. Просто воно не має доступу до олігархічних ресурсів, тому що власники таких медіаканалів не зацікавлені показувати людям надію у вигляді нових облич, які пропонують вирішення багатьох актуальних проблем.
Якщо в них там одна галузь, вони йдуть в одну групу, або галузево. Ця група тоді акумулює всі проблеми, розробляє проекти рішень і пропонує політичній платформі окремо, і вона взаємодіє вже організовано. Да? Є представник від середовища, є експерти, політична структура організовується випрацьовують оптимальні
А скажіть, будь ласка, які організації підтримали вас сьогодні і з якими ви сьогодні співпрацюєте?
Реанімаційний пакет реформ – це громадська ініціатива, це платформа, яка об'єднала більш ніж 200 експертів,
Проблеми узгоджуються, щоб ті в інтересах того проблеми де вирішити, сказали, да, отак ми
Угу.
які представляють різні громадські організації, аналітичні центри, тобто це більше 50 різних громадських організацій, які насправді навіть в цій кампанії щодо перевиборів за новими правилами, вони розуміють, що зараз країна витратить більше мільярда гривень на перевибори.
хочемо.
Зважаючи на ситуацію на Сході, війну, для нас надзвичайно важливим, щоб ці гроші були інвестицією в оновлення парламенту, який справді буде працювати і служити інтересам країни.
Це нормально. При кожній партії, кожен суб'єкт, який діє, а він ж діє як незалежний суб'єкт, суверенний, да, він сам приймає рішення. І він при собі створює групу, яка йому буде пропонувати проекти рішень.
А для цього потрібно, щоб туди мали можливість прийти достойні люди, ті, які за останні роки показали, що справді для них Україна – це святе поняття, і які своїми справами щодня доказують, що вони готові і надальше працювати на зміцнення України.
Політичні партії напрацьовують проекти рішень, які законопроекти, вони ж їх напрацьовують взаємодії, і кожен при собі сформує також групу. Єдине, що ми робимо блок, то не буде в кожній партії окремо. Ми робимо платформу при блокові.
Я сьогодні тут бачу, є Автомайдан, Єгор Соболєв з партією «Воля», партія «Свобода».
І, умовно кажучи, я пропоную, щоб тою платформою стали платформа та ідея.
Бачу, тут є козаки, четвертий козацький редут.
Не робити окремо нову, це буде платформою, яка буде нарощувати м'язи партії.
Хто з них вас зараз тут підтримує? Чи усі разом взагалі вимагають одне те ж саме?
Я хочу сказати, що в такому складному періоді, який зараз переживає Україна, який посилюється війною на Сході,
Ну окей, хай буде. Так є яка пропозиція, як діяти.
Угу.
жертвами щодня і також поглибленням соціально-економічної кризи, я вважаю, що українці повинні показати, що вони об'єднуються.
Ну, відповідно, результати форуму мають бути сформовані нові правила до політики, які для себе приймають всі політичні сили цей блок і закликають всі партії до того самого
Угу.
Коли ми бачимо, як люди гинуть на війні, жертвуючи своє життя, коли вони рятують інших поранених,
підстави діяти по новим принципам.
Угу.
то цей приклад має надихати нас тут, на цьому фронті, чи це реформаторський фронт, чи це боротьба за перевибори за новими правилами, що ми маємо бути єдиними.
До форуму буде готовий. Ті, хто будуть учасниками форуму, будуть погоджувати його. А на форумі виноситься проект рішення, який обговорений попередньо зі всіма суб'єктами.
І навіть серед політиків на найвищому рівні, між президентом, прем'єром і іншими, ми бачимо, що йде певне змагання,
Але нема ж сенсу його розсилати всім суб'єктам, які не є учасниками форуму. Частина узгоджується, хто
Угу.
хто буде головним реформатором і так далі.
готовий до такого формату, кому це цікаво, хто долучається.
Наше завдання, щоб не було цього змагання, тому що від змагання за владу різних політичних еліт, таких собі так званих політичних еліт, програє країна.
Тоді починається організаційний процес того.
І тому наше завдання зараз сказати, що давайте об'єднаємося навколо тих спільних інтересів для держави, для того, щоб уціліти і дати наступним поколінням шанс жити в достойній державі.
Знаєте, це політика, коли політика знизу. Є запит знизу, озвучуються проблеми, політичні партії пропонують варіанти вирішення цієї проблеми.
І в нас є зараз величезні можливості це робити. Плюс всі наші західні союзники, вони чекають, що Україна вміє не лише майданити, що Україна вміє ефективно розбудовувати свою власну державу.
Вони визначаються, які з варіантів запропонованих є найбільш прийнятними для того середовища, яке озвучило проблему.
І під це вибудовувати так само і довіру на Заході.
Воно само для себе вибирає, як вирішити свою проблему. І партія це.
Дякую.